Привіт, це Міра, як вам нова заставочка. І сьогодні, як ви зрозуміли, як ви побачили по обкладинці, чи як прочитали по назві, ми з вами будемо говорити про фони. Для багатьох з нас, а тим більш з тих, хто зайшов на це відео, це доволі таки складна тема. Включно й до мене, насправді. Маленький дисклеймер. Якщо ви хочете реально прям круто якось займатися оцими всіми мальовничими штучками, то вчитися малювати фони це треба. Але знаєте, це відео не про те, як вчитися малювати фони, це відео якраз таки про те, що робити, якщо поки що ви це не вмієте, як і я. Коли навчусь, я одразу вам зніму відос, як малювати круті фони. А поки що ми переходимо до прикладів цих самих фонів на моїх артах. Перший найпростіший тип, називаємо це так, перша глава, перший тип, неважливо, це просто заливка якимось кольором. Тобто, <laughs> серйозно, це найпростіше, що могло придумати людство. Так, просто реально ви можете залити і на деяких артах, насправді, якийсь такий агресивний, наприклад, ось такий от червоний фон може виглядати набагато краще, ніж щось інше, щось більш складне. Також цей тип фону можна підібрати до більшого кількістю артів з різними настроями. Тобто, як бачили, і то в мене був такий агресивно-червоний, вже ось дівчинка на білому фоні, нібито там сонечко світить. І все зрозуміло, все атмосфера зберігається. Також можу такий от мій арт показати з мірою, тобто спокійний, теплий сірий, котрий дуже добре зберігає атмосферу. Добре, я розумію, що, можливо, перший тип вам не дуже зайшов, тому що це доволі таки очевидно, але я просто була зобов'язана це позначити. Не можна розповідати про фони і не сказати, що, бачите, просто заливка може бути теж дуже хорошим варіантом. Ну, дуже, розумієте? Це прекрасний варіант. Тому якщо у вас ви вагаєтеся, як, що, і вам зовсім прям нуль в голові, то спокійно закрашуйте якимось кольором. Але важливо підібрати цей самий колір по настрою того, що у вас трапляється на арті. Другий тип фонів в нас це щось схематичне. Це доволі таки складно охарактеризувати, тому я буду показувати вам одразу на якомусь прикладі. І перший нас послужить мій останній на даний момент артик з сайфером. Як ви бачите на фоні, він не складний, тобто він дуже простий, на фоні просто розводи. Чи англійською fluid, fluids, fluid, щось таке. Ви просто гуглите, берете фотографію, яка вам сподобається, редактуєте, можливо, видаляєте якісь штуки, чи трохи підтираєте ластиком, як ви бачите, у мене доверху менш набагато видно цих розводів.
Завдяки ним можна зробити атмосферу таку околодавлючу, як в мене тут, або щось таке веселеньке. Якщо ви візьмете, чи знаєте, таке веселе, але на грані з божевіллям, якщо ви візьмете дуже такі яркі розводи. Надалі у нас арт, котрий дуже знайомий усім, хто приймав участь у «Намалюй своєму стилю від мене». Якщо ви ще не бачили, то подивіться, в мене цілих два відео на цю тему. Oh my God. Тут у нас ви бачите щось схоже на прожектор у формі сердечка. А також цей ефект можна усилити тим, що прожектор буде нормальної круглої форми, а позаду персонажа, на нього, тож у нас спадає дуже такий чіткий, різкий світ, і на фоні в нас буде дуже чітка така темна тінь. А це може прибавити якогось ретро або комфорт вайбу. Якщо ми вже кажемо про якісь, знаєте, графічні фони, то я можу вам запропонувати ось такий от з дуже графічними облачками. Або, наприклад, ось такий, там, де на фоні просто круг. Це доволі такий розповсюджений варіант, тому що він додає якогось цікавості, знаєте, у фон, але не перегружає його. Також я не могла вам просто не показати цей арт. У ньому, як ви бачите, щось ярке, таке щось незрозуміле, дуже схоже на розводи. Але це я вже малювала сама, так, різними кісточками, але сама. Тож, якщо у розводах у вас все ж таки буде, ну, щось однакове, тобто, <laughs> як можна зробити розводи так? Кожен розвод унікален, але вони все ж таки дуже схожі. А ось такі от незрозумілі абстракції ви можете зробити зовсім по-різному. Тут прикол у тому, що вони дуже яркі, що вони дуже насичені, що вони прям виразні, прям очі витікають. І це надає того, як я тоді казала, божевільного вайбу. Слухайте, ми тут з вами говоримо про щось таке насичене, про щось ярке, давайте про щось більш спокійне. Наприклад, ось такий у нас є артик, я його показувала в одному з відео, тому що він напряму до нього відноситься. А тут в нас на фоні якісь просто опалі листочки. Щось незрозуміле, щось таке, так, є <laughs> оця от воздушна перспектива, є, так. Але це все дуже просто виглядає. І, наприклад, є ось така от шняга ще. Тут у нас, як ви бачите, ще більш стерта оця означеність фону. В нас просто якась незрозуміла димка, щось, нібито пил, просто пил. Це ви теж можете використати там, де потрібно показати, що персонаж один. Тобто, ну, ми бачимо, розуміємо, що він один, але оцю от душевно, що він розуміє, що він один і все. Це, я вважаю, дуже прикольний прийом.
Те, що залишилося, я вам покажу так, тому що так, це в нас все-все-все другий тип, але все, що було до цього, воно більш індивідуально, якщо так можна сказати. А оце от, наприклад, арт з Діпером, і надалі в нас буде з Мартіном Фріменом. Коротше, вони всі плюс-мінус однакові, так, дуже візуально вони відрізняються, але по факту вони однакові. І зараз розповім чому. Ось ви можете запитати, реально, вони ж такі різні. Але ні, насправді тут прикол у тому, що в нас якась фігня на фоні. Тобто на арті з Діпером це просто я помазюкала кісточкою туди-сюди і на фоні трикутник, а на арті з Мартіном Фріманом там такі от розплески, давайте уявимо, що краски, окей? А по факту щось незрозуміло, щось, що можна зробити дуже швидко, просто щось розплескане. Називаємо це так. Що ж, і зараз ми перейдемо до нашого останнього типу. Можливо, ви трохи розчаруєтеся, але, ну, я вам і так багато розповіла у другому типі. Дуже, дуже різноманітні фони, і дуже головне, що вони прості, що їх може намалювати, ну, буквально кожен. Останній тип, так, він трохи поскладніше, але поїхали. Щоб вас трохи розігріти, я вам покажу спочатку ось такі. Там раз перший, другий, третій є арти мої. І в них що в них коїться? Все дуже просто. На фоні в нас аля вкладочка, вікно, комп'ютерне вікно якоїсь програми, але з нього виростають рослини. Все. Насправді це можна обіграти доволі таки по-різному. Я бачила такі ось настрої, щось схоже, так, воно відрізняється. Але по факту так, ви можете самі намалювати ці вікна, як в мене, але в мене вони дуже просто намальовані. Або можете заскрініти, навіть ви можете реально просто взяти, відкрити якесь вікно, заскрініти і в ньому вже малювати. Я думаю, ви зрозуміли, що я мала на увазі. А тепер, любі мої, ми переходимо до хардкору. Так, в нас це все ще останній третій тип, але я вас підігріла, і тепер ми переходимо до чогось, на жаль, складного. І як ви зрозуміли, це ті самі арти зі складним фоном, там, де треба думати, мені теж це не подобається. Але є декілька виходів. Наприклад, ось перший, як ви бачите, це все ще черговий артик з Сайфером, там, де він у холодильнику. Я дуже багато бачила артів, там, де якихось персонажів у різних вайбах, у різних атмосферах, але запихують їх у холодильник. Тож, якщо що, користуйтеся. Наступний фон нам підійде, коли ваш персонаж на якомусь светському мероприятті, на якомусь балу, чи, ну, ви зрозуміли, щось таке.
І вам потрібно показати, що він чомусь відрізняється від інших. Тобто на нього падає світ, а всі інші люди, вони якось знаходяться у тіні. Тобто їх не видно, видно лише силуети, але їх бажано промальовувати. Я, <laughs> як ви бачите, я намагалася, окей? Ви теж намагаєтеся, і все у вас вийде. Останнім артом останнього типу я вирішила обрати цей з Ін, де вона біля каміну, Новий рік, всі справи, всім нам відома атмосфера. Цей фон, він трішки простіше за інші, я маю на увазі у цьому типі, тому що дуже, на мою думку, легко знайти фотосесії цього самого вайбу Нового року. Дуже багато хто <laughs> їх робить. Так, як ви бачите, я не профі саме у промальовуванню, у цьому всьому, але референси, придумати, знайти референси на саме такий новорічний фон набагато легше. Фух, якщо у вас саме зараз стояла дилема, який фон намалювати, я сподіваюся, я вам допомогла. А якщо ні, то сподіваюся, що допомогла вам у майбутньому. Якщо вас цікавить таке, як дізнаватися про те, які будуть наступні відео і все інше, якийсь около лайфстайл, то переходьте в мою телегу, яка є в описі під цим відео. Також там є моя інста, підписуйтеся, якщо захочете. А наразі я хочу вам дуже подякувати, якщо ви додивилися це відео до кінця. Переходьте, там у кінцівці <laughs> будуть інші відео. Є пока-пока!